сімдесят шостому році князь Василь Костянтин Острозький заснував в Острозі академію, яка стала першим вищим навчальним закладом у Східній Європі. Цей навчальний заклад поєднував усі ступені освіти одразу. Тобто на першому курсі вчилися читати і писати, а на фіналі вивчали математику, філософію, богослів'я, астрономію, медицину та музику. Саме для викладання таких складних наук на той час князь Острозький шукав вчених і по наших землях, а також запрошував їх з Польщі, Чехії, Греції, Італії, щоб приїжджали в Острог викладати для студентів різних наук. Серед одних, серед таких запрошених викладачів був і Краків, випускник Краківської Ягеллонської академії Ян Лятос, який почав в академії викладати астрономію, а також астрологію. Тоді це вважалося наукою.
Доброго здоров'я і мирного синього неба, вдень сонячного, вночі зоряного бажає вам доктор медицини, доктор математики і астрономії Ян Лятос. Це людське здоров'я і таємниці зоряного неба, найдосконалішого Господнього створіння, дослідження їх стали справою мого життя. Я народився у Кракові, а відомий вислів в міщанській сім'ї, відомий вислів «краківський городянин рівний шляхтичу». То це вчило мене не схиляти голови перед шиї, перед сильними світу свого, триматися своєї думки, відстоювати свої переконання. Це приносило і прикрощі в моєму житті, але й радість, коли вдавалося спіткати мудру людину, яка тебе розуміє, яка тебе підтримає, як то трапилося після того, як я змушений був залишити Ягеллонський університет, де досяг рівня декана медицини, змушений був залишити рідне місто, улюблену працю. Книги мої були заборонені, але мені дав прихисток, можливість працювати мудра велика людина, князь Василь Костянтин Острозький і його син Олександр. Я отримав в Острозі і садибу, і улюблену працю, і можливість писати книги, і їх видавати. І всі свої книги останніх п'ятнадцяти років життя я присвячував Василю Костянтину і Олександру Острозьким. Я понад десять років був особистим лікарем князя Василя Костянтина.
І те, що він прожив вісімдесят два роки, то немало для того часу, і при ясному розумі до останніх днів свого життя, то, може, є якась частка моїх скромних медичних знань і тих таємниць, які мені розповідали зорі, як вони впливають на людське здоров'я. І, до речі, пішов я із життя в той же самий рік, що князь Василь Костянтин Острозький у тисяча шістсот восьмому році, правда, трохи молодшим, сімдесятирічним. Ми виконали своє земне призначення і тепер у Небесній академії спілкуємося про мудрість і вічність. Бо мудрість, розкаже нам ця скульптура, що з часом з'явиться в Острозькому замку, мудрість перемагає смерть. Я в Острозі підготував і видав кілька книг, прогностикони, те, що мені розповіли зорі про майбутні події. Дещо, до речі, довелося вгадати, пощастило, е, е, збулося те, що я передбачив. Вже вчені наших днів передбачили, е, підсказали, що у своїй книзі я передбачив перемогу Європи над османами і визволення Австрії і Угорщини біля тисяча семисотого року, передбачив перемогу союзників тоді Європи, Ірану над османами тисяча шестисотих. Так що зараз ті академії вічності і мудрості, де я перебуваю з князем Острозьким, розмірковуючи про те, що чекає землю, яка стала для мене рідною, бо я називав себе в останні роки життя сином Руси, сином Руси України, я можу стверджувати, підказують мені зорі, Марс, Сатурн і інші зорі, що впливають на людські долі. Україна буде жити, буде жити після перемоги, буде жити за справедливого миру. Ну а що вона підкаже, які прогнози щодо ваших найближчих планів? Пройшов якраз екватор екскурсії нічної по нашому замку. Скоро ви розійдетеся по компаніях чи по домівках. І прогноз Підказують там і Терези, і Альфа Центавра, і інші зорі. Один вас чекає смачна вечеря, гарна компанія, приємний сон після гарно проведеного дня. І коли ви прокинетеся бадьорими, позбувшись втоми, у вас буде одне бажання – знову вже в денний час відвідати наш музей, роздивитися краще те, що від вас мною було оповито сутінками сьогодні, і обов'язково побувати на наступній нашій нічній екскурсії. Адже життя продовжується.